Надо было, конечно, сделать кадр до, да?
Да.
Зробимо тільки кадр после. Короче, покажемо, як виглядять отбалансировані колеса. Ну покажи на такому. На такому це кадр возьми. Короче, колесо так легче крутиться, воно дольше котиться, менше вібрації, тобі і комфортніше, і розгон лучше, і економічність більше, тому що мотик легче. Ну, короче, одні плюси. Потому що якщо хтось отак попробує зробити, коли подвішене колесо і в полік його розкрутить, ви охренеєте, тому що вібрація буде така, що мотик прямо аж тіліпає. Я бачив таке, коли мотики на центральній подушці починали по землі їздити від вібрації.
Да, так що не нехтуйте.
Всім рекомендую балансировать колеса, всім, блин, о.